В музейному центрі до Дня закоханих відкрилася тематична виставка. В якості екземплярів, доволі неочікувано, вишивані рушники Захарівського музею.
Це дуже давня тема, і вона дуже добре освітлена, просто ми над цим ніколи не замислювалися. І остання мода на ці червоні сердечка, вона начебто слуговує такою, знаєте, відправною точкою, коли ми про це взагалі почали говорити. Тому що з'явилася ця тема після нашого такого, знаєте, радянського сприйняття теми кохання, теми любові і такого дуже мало дослідженого всього нашого творчого надбання культурного. Ось тому ми вирішили спільно з Музеєм історії села Захарівки, і ми дуже раді, що сьогодні з нами присутній директор і зберігач фондів цього закладу, відкрити таку виставку і показати нашим відвідувачам, всім, хто хоче, як тема кохання була відображена саме в народній творчості. І це не лише рушники, у нас є і картини, і у нас, до речі, сьогодні буде навіть звучати музика.
Деякі рушники на виставці представляють культурну спадщину вже неіснуючих сіл.
Є в нас рушники із сіл, які вже не існують на мапі нашої країни. Це, зокрема, ну, Аудиторівка, там ще трошки в нас є людей, але вона вже теж зникає. Це Піщанівка, це Медерево, тобто це ці села, люди, із яких в свій час передали до музею ось отакі цікаві речі. І, зокрема, ми тісно співпрацюємо з нашими колегами з Олександрії. Вони досить часто відвідують наш музей, і ми дуже раді, що ми можемо поділитися ось такими цікавими надбаннями. А ще запозичуємо у їх, ну, сказати, і досвід можна, але нові технології. От ми, наприклад, у нас часто виставки є рушників до різних свят, але от ми не придумали собі, що до кохання можна виставити рушники. Тепер у нас буде така ідея на наступні роки.
Звісно, серед експонатів є весільні рушники. Історію одного з них розповіла гостя Захарівки Любов Довгань.
Я завжди розповідаю, от у нас є така екскурсія «Скарби з бабусиної скрині». І в ту скриню я принесла з дому рушник. Принесла його, коли померла моя мама. Бо вона скільки жила і доживала в мене, і час від часу питає: Люба, а ти отой рушник у музей не віддала? А ти отой рушник у музей не віддала? А я кажу: ма, та в музеї ж там же і діти, і внуки бачать. Ну, ні, хай він буде тут. Що це за рушник? Це рушник, який вишивала моя бабуся на весілля моїй мамі. Моя мама йшла з ним заміж. От фотографія є, коли вона в українському вбранні, от тут в неї рушник, і з батьком. І от той рушник – це історія нашого роду, от це частинка нашого роду, нашої родини. От про нього я розказую. Гарний такий п'ятиярусовий рушник, ну, без сюжетних картин, але з калиною, з дубовим листям, з барвінком.
Виставка триватиме протягом лютого-березня. Музейниці чекають на відвідувачів та їх цікаві історії кохання, що відобразилися в вишиваних рушниках чи картинах.